Ми з чоловіком вирішили, що нашим дітям нічого не дістанеться. І хоч ми далеко не бідні люди, але ні син, ні дочка нічого від нас не отримають, це вже вирішено. Коли мій чоловік мені вперше заявив, що нічого не дасть ні сину, ні доньці, я подумала, що він так жартує, бо живемо ми не просто добре, а дуже добре. Є у нас великий заміський будинок, дві машини, нещодавно чоловік придбав ще дві однакові квартири, щоб в свій час віддати житло сину і дочці. Як усі батьки, ми жили, працювали, старались заради дітей. Мені 57 років, чоловіку моєму 59. Він багато працює, всі сили віддає роботі, тому можна сказати, що основні гроші в родину приносить чоловік. Сину нашому 23 роки, він уже працює, а дочка студентка, закінчує якраз університет. Нещодавно ми з чоловіком вирішили, що залишимо дітей без спадщини. Коли ми з чоловіком одружилися, у нас довго не було дітей. Син з'явився аж через 10 років, і ще через 2 роки народилась донечка. Звичайно, що ми були на сьомому небі від щастя і хотіли дати своїм таким довгоочікуваним дітям усе найкраще. У наших дітей було все, що вони хотіли. Ми їм ніколи не відмовляли, намагалися завжди їх розуміти, що б не сталося, не лаяли, а підтримували. Вважали, що ми їх правильно виховуємо і що в старості діти з нами будуть поводитись так само. Ми були впевнені, що у нас все добре, що ми виростили чудових дітей, прищепили їм правильні цінності. Але як же ми помилялися? Наші діти виросли черствими і бездушними. Для них головне – це достаток, гроші і багатство. А сталося от що. Одного разу мій чоловік прихворів і залишився вдома. Діти про це не знали, бо раніше вийшли. Але у доньки усіх пар не було, дві останні відмінили, і вона з подружкою прийшла додому. У нас на першому поверсі є велика гостьова кімната з диваном, телевізором, столом для гостей. Там наша донька Вероніка зі своєю подругою розмістилися. Вони пили чай з тістечками і говорили про щось своє. А потім вони стали обговорювати своїх батьків. Чоловік мій в цей час випадково йшов з кімнати, бо захотів зробити собі чаю. Вероніка ж, яка була переконана, що вдома нікого немає, їх ніхто не чує, вихвалялася своїй подрузі про те, як вони з братом спритно нас обманюють. А ми з чоловіком наївні їм віримо і ангелятками вважаємо. Не розумію, чому старий мені ще досі не віддав мою квартиру. З нетерпінням чекаю, коли я від них з'їду, скаржилась Вероніка своїй подрузі. Дочка додала, що брат такої ж думки. Він вже отримав від батька машину, а тепер хоче, щоб той якомога швидше переписав на нього ще й квартиру. У вас і будинок нічого, круто, оглянулася навколо подруга Вероніки. А дім кому дістанеться, питає. Думаю, що мені, я ж молодша, сміється Вероніка. Тоді я старих у квартиру відправлю, а сама тут розкошуватиму, каже. Коли увечері повернулася з роботи, чоловік мені про все розповів і заявив, що ніхто з дітей нічого не отримає. Мають освіту і нехай тепер самі на себе заробляють, а я не дам жодної гривні більше, категорично заявив чоловік.